Друзі, усім привіт! <laughs> Давно не виходив на зв'язок. Працюємо кожен день. То біля дому, то трохи на полі, то збиваємо картоплю людям. Сьогодні їх, мали їхати е, копати картоплю. Заїхали на поле і почався тут якийсь такий стук бортовий. Тому вирішили вже їхати додому і розбирати. В принципі, розібрали по підшипниках. Не знаю, які вони, вони, ну, вони ще радянські, але трошки вироботка є, але не знаю, ставити їх чи китайські, але нові купляти. Але ж який був нюанс один. Оця обойма тут прокручувалась. Тому, можливо, і через це був скрегіт. Ну, не знаю ще. Потім прийде дядько, подивиться. Ще раз обдивиться. Просто щоб не прийшлося знімати вже аж цю бортову. Ну, в принципі, мені кажеться, звук був тут, здається. А зараз поки цей трактор стоїть мій, не переживайте, він теж багато робить. Тому не думайте, що він стоїть і ламається. Він теж багато роботи робить. А зараз їде ще один Т двадцять п'ять і чіпляємо диски, їдемо дискувати стерню. Так як дискувати багато. Цьому трактору то трохи буде вирушати ще один Т двадцять п'ять. Приїде. Ось вже летить. Думаю, зараз сюди приїде. Поміняв тут ще масло в топливній, таке по мілочах. Ось такий апарат ще один. Ідемо відкривати ворота. Міліметраж. Приїхав вже на поле. Тут така площа. Пів гектара. Зараз задискуємо. Побачимо, чи в один слід, чи в два сліди. Це не моє поле. Дядька. Своє ще не знаю, коли буду <laughs> дискувати ще. Ще картоплю не викопав.
Сьогодні перше вересня. Дискуємо. Тут трошки є плантація. Хтось фрезує стерню. В принципі, стерню фрезувати не бачу смисла. Так і так прийдеться загорати. А так зараз задискується і буде порядок. Третя повишена і пішов. Ну, хто каже четверта, хто каже третя повишена. Кого як говорять. Земля сухая, бачите, сантиметрів сім, п'ять-сім бере і все. В принципі, а оце йшов другий слід, то вже краще. Але все рівно, щоб сантиметрів хоча б дванадцять, було б ще краще. Нема дощів, сухо, але пойдет. Я собі буду пізніше дискувати. Там трохи дощі передають. То може після тих дощів і буду собі вже дискувати. В принципі, видно, що краще.
Все-таки сухо, диски погано лізуть. Треба, мабуть, сіяти не під диски, а під фрезу. Щоб трошки літом, ну, наприклад, осінню сіяти, але сіяти під диски, щоб, під фрезу, щоб поле було м'якше. А овес весною під диски посіяв і все. В принципі, навіть якщо сієш під фрезу, то і горається краще. Але диски є диски. Якщо багато площ, то звичайно диски є диски. Фрезою не фрезуєш гектарами. <laughs> А дисками зробив і забув. Не красиво, але швидко. Є майже те саме, що фреза. Можете написати коментарі, хто чим краще думає робити, фрезою чи дисками. Я маю на увазі сіяти. А так, що маємо, те маємо. З цієї сторони трошки від канави більш волога така, то трошки і диски краще лізуть. А там на горбіку взагалі глина і все. Якось так.